Швеція є четвертою за площею країною в Європі. Офіційна назва цієї країни – це Королівство Швеція. Столиця та найбільше місто – це Стокгольм, майже налічує два мільйони людей. Чисельність населення – десять мільйонів осіб. Щодо форми правління – це конституційна монархія та парламентська демократія з монархом, що виконує функції глави держави. Щодо адміністративного устрою, то це унітарна держава, яка складається з двадцяти однієї повіти, а, і ці повіти тоді далі поділяються на двісті дев'яносто ком-, комун. Державна і офіційна мова цієї країни – це шведська. Законодавча влада – це однопалатний парламент, а, який називається Ріксдаг, і складається з триста сорок дев'ять членів, і виконавча влада здійснюється урядом під головуванням прем'єр-міністра. Швеція має одну із найстаріших монархій у світі, яка налічує понад тисячу років. В Україні багато замків, які варто досліджувати, включно з розгалуженим королівським палацом у Стокгольмі, що Шведське королівство підтримує Україну. І саме з нагоди Дня Незалежності король Швеції написав у св-, у, у своїй заяві до президента Зеленського наступне. З нагод-, з нагоди Дня Незалежності України я хочу передати вашій високоповажності мої щирі вітання разом із моїми найкращими побажаннями народу України. Але щодо України і ставлення до України, це також дуже важливо зазначити, що після а, початку російського вторгнення, то Швеція зробила щось абсолютно непритаманне для неї, тому що вона порушила свою доктрину, яка сповідувала те, щоб не надсилати зброю країнам, які перебувають у активні, активному конфлікті, і разом почала надсилати військову техніку а, з початку російської агресії проти України. Після вторгнення Росії в Україну на початку двадцять другого року шведи виступили за членство в НАТО. Ми побачили, що третього травня двадцять другого року Швеція стала країн-заявник на членство в НАТО. Швеція, скажімо, публічно заявила, що це найкращий спосіб захистити свою безпеку в світлі фундаментального зміненого середовища безпеки після вторгнення Росії в Україну. шістнадцятого травня двадцять другого року, маючи широку вже підтримку в парламенті, подали заявку на членство в НАТО. п'ятого липня двадцять другого року всі країни-члени НАТО підписали протокол про вступ Швеції. І залишається тепер оцей процес, де кожна країна-член має ратифікувати цю заявку відповідно до національних процедур. Це залишилося дві країни, які ще це мають зробити. Це стосується Туреччини, це стосується Угорщини. Швеція є країна інновацій і а, також місце народження багатьох світових компаній і культових брендів. У Швеції було засновано безліч відомих дизайнерських, виробничих і технологічних компаній. Зокрема, ми бачимо тут IKEA, Ericsson, H and M, Volvo, Saab, Spotify і Electrolux. Також Швеція має найбільшу кількість патентів в Європі. Існує незлічена кількість винаходів та інновацій, які прийшли з Швеції, серед яких найвідоміші з них Tetra Pak, Dynamite, компанія Dynamite, який е, заснував Альфред Нобель, е, і сферичний кульковий підшипник.
Швеція як країна сильної соціальної політики завжди була цікава, але, звичайно, що держава Швеція для того, щоб забезпечити сильну соціальну політику, перед тим забезпечила сильну економіку. І зміни в економічному розвитку Швеції відбулися в часи Другої світової війни, тоді, коли, зокрема, почалася активно розвиватися металургія. Але Швеція зробила правильні висновки і, відповідно, підняла свою економіку і має одну з найкращих соціальних моделей. Чим Україні найцікавіше співпрацювати з Швецією, це, власне, питання освіти і екології. Зараз мушу сказати, що під час війни ми вплив Швеції відчуваємо, то, відповідно, ну, не можучи назвати всього, що військовій підтримці дає нам Швеція, ми відчуваємо, власне, велику підтримку в гуманітарній, в прийомі наших громадян і більше з парламентарями. А, власне, ті проекти, до яких я долучалася, була, перш за все, військова допомога. І ми зараз шукаємо більше шляхів, зокрема, прямого спілкування шведських шкіл з українськими. Ми розробили програму, коли українські діти напряму мають партнерський клас в шведській школі і маємо умовну зустріч раз в місяць, спільний урок, який допомагає їм, перш за все, культурно розумітися, але також сприяє двом країнам в вивченні англійської мови як мови міжнародного спілкування.
двадцять четвертого лютого ми зустріли, звичайно, тривожними новинами з самого ранку. І, звичайно, уся дипломатична служба почала вживати невідкладних заходів з метою консолідації міжнародної підтримки України. Треба було не тільки приймати політичні декларації, засуджувати державу-агресора, але й звертатися до всіх, я підкреслюю, до всіх наших співрозмовників з тим, щоб отримати максимально і найбільшу допомогу. Швеція, як і багато інших країн, однією з перших відгукнулася і почала допомагати Україні. Я пам'ятаю перший день, наш, коли в нашій офісній будівлі, де ми знаходимося, почали стукати в двері шведи. Звичайно, поклали квіти, сльози, слова підтримки, але почали говорити, чим ми можемо допомогти. Десятки мейлів від простих шведів, пенсіонерів, студентів з готовністю і донатити, і передавати теплі, теплі речі, бо була зима, а також навіть давати свою кров, а також пересилати медикаменти, що ми з радістю одразу почали робити. Значить, станом на зараз, станом на зараз Швеція надала допомоги Україні, починаючи з двадцять четвертого лютого, на загальну суму один і дев'ять мільярдів євро. Тобто або два мільярда доларів США – це той обсяг допомоги, яка включає як оборонну підтримку, гуманітарну підтримку, фінансову підтримку, підтримку в реагуванні на надзвичайні ситуації, на відновлення, підтримку реформ, підтримку нашого громадянського суспільства. Це загальна цифра. Загалом було виділено одинадцять пакетів такої допомоги. То Швеція працює не тільки на двосторонньому рівні, але вона самим активним чином долучається до роботи в рамках міжнародних організацій, організації системи ООН, Європейського Союзу як блоку. Що стосується допомоги Швеції українцям, з двадцять четвертого лютого станом на сьогодні в Швеції за директивою Є С тимчасово перебуває приблизно п'ятдесят тисяч українців. Звичайно, це переважно жінки і наші діти. З самого першого дня і на державному рівні, і на муніципальних рівнях почали вживатися заходи з того, щоб полегшити, полегшити перебування наших співгромадян в Швеції. Це стосується і пільгового медичного обслуговування, це стосується перевезення і переїзду в громадському транспорті, це стосується і відкриття можливостей для українських дітей відвідувати шведські школи, це стосується і вирішення питань з розміщенням українців по різних містах Швеції, які, які мали і які з задоволенням приймали українців, але це все робота мала координуватися, що було, власне, і зроблено шведською стороною. Співпраця зараз на, на, на цьому етапі, вона сконцентрована довкола декількох речей. Це, це зброя, зброя, зброя ще раз, а також розширення допомоги гуманітарної, фінансової і таке інше. Звичайно, ще одним треком важливим це є, що Швеція може зробити у повоєнному економічному відновленні України. Тобто Швеція готова бути. Уряд Швеції нинішній, консервативний, він проголосив Україну топ-пріоритетом не лише внутрішнього порядку денного, але і свого нинішнього головування в Раді Європейського Союзу. Тобто Швеція підтримувала, підтримує і буде ще активніше підтримувати, я переконаний, в тому числі в освітній сфері. Нинішній уряд, я впевнений, що і в майбутньому така ж сама позиція буде проактивна, максимальна на підтримку. Вони доручили всім відомствам, всім абсолютно, наростити обсяги підтримки України. Зазначено стосується не тільки, скажімо, міністерств, відомств і державних структур, але й, скажімо, от таких культурних інституцій, як Шведський інститут. Тобто, якщо є у наших відповідних організацій зацікавленість у реалізації проєктів спільно з Швецією, я думаю, вони будуть більш ніж раді ці проекти, ну, які, звичайно, будуть оформлені, взяти, взяти в роботу. Я думаю, що ми можемо реалізовувати ці проекти в Україні дистанційно і як завгодно. Звичайно, враховуючи і е, розуміючи перед собою чітку перспективу. Що ми повинні мати на увазі? Перше, що стосується Швеції, буду казати за Швецію. Швеція на всіх рівнях, коли ми ставимо питання нашої інтеграції і вступу України до НАТО, дотримується чіткої позиції, що Швеція, коли вона стане членом НАТО, вона буде дотримуватися політики відкритих дверей. Маю всі підстави сподіватися на те, що Швеція нас обов'язково підтримає в цьому. Ми маємо бути, ми маємо враховувати, що Швеція, окрім того, що зараз, звичайно, статус у неї є запрошена країна, але що саме головне, тут же мова йде не, не стільки сумісність військову і технологічну, тут іде розвиток демократичних інститутів, тут іде розвиток економічний, розвиток індустрії і так далі, так далі, так далі, так далі. Багато-багато речей. Те, що в Швеції вже було реалізовано. Тобто, з цієї точки зору, їм адаптуватися, адаптувати країну до вимог НАТО, оцих комплексу вимог, їм особливо немає потреби. Вони вже максимально інтегровані в усі, як казали раніше, світогосподарські процеси. З іншого боку, станом на зараз організований був перегляд політики безпеки і зовнішньої політики Швеції, і парламент слугував майданчиком для обговорення серед усіх представлених шведських політичних партій, якою має бути відповідь на ці екзистенційні виклики і загрози з боку Росії. І ці всі політичні партії, які представлені в парламенті, дійшли висновку, що це прямо не сказано було в документі підсумковому, що членство в НАТО слугуватиме посиленню безпеки Швеції з одного боку, а з іншого боку зробить важливий внесок в загальну безпеку держав-членів НАТО.
А питання перше, чому, власне, Швеція є однією з тих країн, з якими я працюю тісніше? А головним чином, тому що я біографічно пов'язана зі Швецією. Я навчалася в Швеції на магістерській програмі. У мене залишилися якісь друзі там, і залишилось розуміння контексту, розуміння країни трошки більше і глибше, ніж в більшості парламентарів. Швеція дуже близька мені ціннісно, і я поділяю багато з того, що в Швеції вже зреалізовано, і я б дуже хотіла більше з того, що в Швеції зреалізовано, бачити в Україні. Це стосується питань гендерної рівності і питання уваги до політики змін клімату, і питання там рівного доступу до освіти, до інших благ в країні. Тобто це ті речі, які в Швеції мене захоплюють, і е, хотілося б більше цього переносити на український ґрунт. А яким чином парламентарі працюють з різними країнами? А насправді це робота в дуже різних форматах. А це, звичайно, спілкування з журналістами. А так само ми організовували такі зідзвони з представниками груп дружби з Україною в шведському парламенті.
де години півтори я розповідала про ситуацію у нас, відповідала на питання та коментувала питання по зброї і так далі, і так далі. Якщо б мене спитали такі ключові поради, що треба пам'ятати, коли ти працюєш в напрямку парламентської дипломатії, то я б говорила про декілька речей. Перше, тобі треба добре розуміти і знати країну, з якою ти працюєш. Тобто розуміти контекст, розуміти, що там відбувається, розуміти, хто на якій стороні, через які причини, та чи які у них є внутрішні обмеження, чому ось це вони будуть робити, а ось це точно ніколи не будуть робити. Тобто знати контекст, знати політичні розклади. І друге – це бути проактивними. Та? Тобто не варто очікувати, що там тебе будуть автоматично запрошувати, ініціювати зустрічі і так далі, та не боятися там писати листи наперед, самим ініціювати щось. Ну ось, і це теж насправді має значення. Я сподіваюся, що для вас все це пізнавально і що ви теж будете долучатися до цієї роботи, тому що незалежно від того, чи ви депутати чи ні, я думаю, що ми всі зараз працюємо як амбасадори України і робимо це досить успішно. А тому давайте так само продовжувати. Щасливо!